Всім привіт, друзі! Ви на каналі Артем і Бубу, і сьогодні ми з Бубу, оцим Бубу. Бубу, привітайся.
Привіт всім, друзі.
Будемо прикрашати ялинку. І, до речі, друзі, дякую вам, що над минулим відео цілих сто тринадцять переглядів було.
Да, друзі, дякую. А я що, зішка бубу?
Ну, походу, трохи дати Бубу. Да-да-да. А, значить...
Це треба відмітити. Так, давай, відставай холодильник, будемо зараз їсти, не Бубу.
Ні, ну добре, давай, Бубу, бо, <laughs> бо ти, я так понимаю, дуже їсти хочеш, да?
Да.
Перший давай.
Ні, купер, ти що? Давай оттягуй, оттягуй, давай. Посередині всі.
Оцього, Бубу?
Да.
Давай. Давай, Бубу. Давай, хочеш точно? Бубу, ну він дорогий. Ні.
Ні, мені байдуже.
Ну давай, Бубу.
Вау, о, клас, о.
Так, Бубу, що нам ще можна? На десерт берем, да? Щось ще? Да.
Давай, пончик ось посередині. Давай цукерку.
Давай, Бубу, на цукерку.
О, ні, морозиво.
Бубу, ну ти зараз заболієш, будеш солодкого їсти. Ти ж кіт ще, ти ж не людина просто. А.
А, ну давай. А що за піти можна?
Чай ще друг Бубу є. Сок. Чи сок?
Давай, давай, сок, сок, сок. Давай. Ой, клас, по-перше, тепер.
Бубу, що ти так тут, е, диви, давай в мусорку викинемо, що ти тут таке понаробив? Кістки, щось, що, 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 Бубу, ну, ну що це таке?
А, отаке, отаке, що. Таке.
Ну, ну, ну добре, Бубу. Давай будемо будем прикрашати ялинку, тільки треба нам ще поставити її. Так, Бубу, давай зараз будемо робити ремонт. Давай, переставимо шкаф. Давай, Бубу.
Давай, давай будемо переставляти.
Давай, Бубу, ось у нас шкаф, бачиш? Десь ялинка повинна бути у нас. Де ялинка, Бубу? Шукаємо ялинку. А що, нема ялинки, Бубу, що ти забрав? Бубу, на що ти забрав ялинку?
А я не знаю, що вона.
Ну, Бубу, да, ну, а що ти так зробив? На що ти так зробив? Ну, ми, ми ж з друзями хотіли, щоб ти, щоб ми ялинку були, що ти? Га?
Давай ще ремонт трохи тут зробимо. Ну давай, Бубу, ну але Бубу, ну. Давай щось на друге, може, тут щось то, теж тут, тут новорічне, може, щось є, Бубу. Нема, Бубу. Бубу, ти трохи не знаю. Що ти не сказав мені зарані?
Ну, бо я наглий.
Ну, Бубу. Давай коврик ще поміняємо, може, якесь нормальне є, ду- Бубу. А ти. О, ось Бубу. У нас нема е, дру- друзі, ти- е, Бубу і друзі скільки. Ой.
Давай, е, бу- давай, Артема, е, ось, о- ось о, покрутимо. Давай про гру. Я, я- якщо ти, ти, е, е, ти в оце, то будемо мою гру. Тут е, в- я- будемо твою, ти будеш вибирати гру. А якщо я, то мою гру, яку я виберу.
Ну, давай, Бубу. А, а що, а що нам, як нам? Я. е,
Бо я, Артем, люблю їсти. Я дуже люблю їсти. Так що давай оце. Я все, що з їжею зв'язано, оце. А, буду.
Ну, Бубу, наді- е, сподіваюсь на оце.
Ні-ні-ні. Давай.
Я все, що о, залишилося без їди. Давай, Бубу.
Давай, давай.
Все, крутим. О, Бубу, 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 це я, я виграв. Давай. А Бубу, а все одно, а все одно ми б на, на, на що ти так зробив? Бо ти ж мене щось дивуєш трохи.
А чого я дивую тебе?
Давайте, ну давай по порядку підемо, що таке. А, давай, що Jumping Cat. О.
Оце е, по гілкам треба пригати, да?
Да, Бубу, треба по гілкам. Це як тут? Опа. А що там? Що там тікає? Да, Бубу, походу час, бистріше стрибай. Ой, ось о. Ось час. Бистріше, Бубу, стрибай, бистріше. Ух.
Ух. Ой, ой, ой. Ой, я не дуже е, сильно, але може я тут хочу трохи сильнішим стати, бо я, я тут самий класний. Я ж кіт, а мені треба по деревам вміти лазити.
Да, Бубу, треба тобі вміти по деревам лазити, ти що думав? Ти що думав, тобі треба вміти? Ну,
Добре, зараз потренуюся ти тут.
так, Бубу. Бубу, як ти так пригаєш?
Та я знаю, що ти розігнався, тепер не можу. Ой, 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 ой. Ой.
Бубу! Ну все, бу, але не хвилюйся, це ж перший раз був.
Ну, добре, до речі, новий рекорд. Да.
Бубу. Ну що ти знов, знов мене е, е, тролиш мене чи що?
Да.
Бо я, якщо друзі, якщо то друзі, я е, е, в минулій серії казав, що це
Всі ці.
казав, що новий рекорд, що це він повірив. А що таке, Бубу?
Те ж живіт болить, походу, що був на свій, вже не свій. Же.
О, Бубу, ну давай в лікарню підемо. Давай будемо, до речі, на вулицю будемо, подивимося.
Давай, пішли в лікарню.
Давай, Бубу, пішли. Ти салон диви?
Да, ти салон. Та ще я ж салон, типу волосся салон.
А ось лікарня, Бубу. О.
О, ні, о, не.
Бубу, я не дуже теж люблю лікарні, не, не дуже, почти всі не люблять лікарні.
Ні, ні, я дуже гарний, та якщо я мені, я не, я не боюся.
Да-да, Бубу. Давай знову надінемо тобі, тобі оці, бачиш? Бо ми кожну серію Бубу щось лічимося, лічимо, щось лічимося, лічимося.
Нічого.
Так, адміністратор.
Да-да-да, я вас слухаю, слухаю.
Е, е, там живіт болить, шлунок уже.
Ну, по коридору, я вам джаному, я б по коридору. Паши по коридору. Ара.
Давай, бо тільки адміністратор, ми вже самі побачили.
Никер да хочется хочется.
Так, Бубу, давай заходимо.
Ой, ну знову цей гель дурний.
Ну, Бубу, ну нічого, треба потерпи, потерпіти.
Ну ні.
Бубу, ну ти, ну ти бачиш, тобі ж було краще тоді, коли ти це зробив. Так ну давай поки що УЗІ таке зробимо, знаєш, да? УЗІ зробимо. Щоб подив- подивитися, що тобі лічити, бо так ми не знаємо, що тобі лічити, на яку тобі таблетку. Ну, ніше, і що там тобі, як, як таблетку направляти. І що, ми тебе поранимо?
А, давай, давай.
Все, давай, Бубу, таблетку. Давай. Бубу, бачиш?
Ні, не бачу. А, а ось о, екран бачу, бачу.
А бачиш, е, Бубу? От якщо б е, не було, ми, ми цього знімка не робили, то ми не бачили, куди таблетку направляти. Бачиш, навіть тебе не поранив.
Да, ось і краще стало.
Це, Бубу, давай поки що ми всі серії, якщо ялинку ми не прикрасили, бо вже, бо ти е, захотів.
Нічого, нічого. Не дуже, але знаєш, хто це прибрав? Наверно, мій друг прийшов в гості і забрав.
Ну, Бубу, ну, який друг в тебе?
Ні, це ми в слідущій серії буде. Або, може, в цієї, що дійдемо.
Буде. До речі, в тебе такий будинок, да? Подивіться, якийсь портал.
А це, я не знаю, що це за портал. По-моєму, він якось нас в гру переносив, по-моєму, ту першу гру. Я, по-моєму, один раз заходив.
А, Бубу, ну ті давай не будемо. Що це за?
Тут е, можна, е, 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 в- е, тут можна щось вирощувати. Ось, о, бачиш, к- кристали можна вирощувати. О, що, давай щось ви, е, будемо вирощувати.
Давай, Бубу, дев'ять, сорок п'ять хвилин треба чекати. Ні, ну ми, Бубу, не будемо таку серію. Давай, таку, давай, Бубу, купимо. О, все, бачиш, Бубу? Що нам ще? Вісім? Давай. Давай буду оце купимо.
О, все, ми сюди сидили. А оце, а оце, оце. Давай купимо оцю і оцю.
А чого однаково?
Рада гроші не говорити, що дивиться у тебе, е, що там стіна грошей. До речі, е, е, там це і друзі, і це в нас корова така. До речі, до речі, я, давай, друзі, питання придумав. Давай це, напишіть в коментарях, як назвати корову. Бо в мене, мене щось, е, я щось, мене, мене щось хазяйство ж подарило щось на день народження корову.
<laughs> Бубу, те що? Корову на день народження подарили.
Ну да, що таке?
Ну добре, Бубу, так що, друзі, придумайте назву в коментарях. Сподіваюся, е, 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 вони будуть відкриті. Так.
А та давайте на ці не будемо таку зараз.
Ну добре, давай, Бубу. Океан, диві- тут океан, озеро, Бубу. Бачиш таке озеро?
Дачі, так, хорошому діти.
Бубу, ну дуже, я прям Америку відкрив. Ну.
Да, я дуже знаю, я що. А ось о, тут живе якась Миша, Миша. Це е, один з моїх дру- друзів, але він мене дуже любить. Дуже любить. А я б такого не робити, а? О, я побіг, побіг.
О, молодець, Бубу. Доки стань. Тут, Бубу, стань. У мене собака є ще. І...
Яка собака, я не поняв, ти, в тебе мене тільки ти є.
Нічого, Бубу. Ти, ти, др- дивись, Бубу, все, все зак... треба ще більше е, з тобою оце.
Ну, а ну що, все закрито.
Ну, Бу, ну треба нам. До речі, Бубу. У нас же дивись, скільки рівнів є. Бачиш?
А чо, ми не можемо скільки відкрити?
Не знаю, Бубу. До речі, бачиш, Бубу? Це е, що, домівки якісь чи що?
Да, це домівки. Е, м, двадцять дев'ять, двадцять вісім номер них. Тут десь мій друг живе.
А, да? А де він живе?
Не знаю. Тут не знаю. М, Мене щось, щось не так, щось мене дуже святковий настрій сьогодні. Ну да, бо я бачу. Банко що, бачиш? Ти там зараз щось там робити.
Ну, Бубу, ну це що, це кримінал вже.
Ну добре, не буду.
Так, Бубу.
А ось о, а ось о, фонтанчик, фонтанчик.
Бабу, бабу, ти що, що у тебе з голосом?
Фонтанчик, фонтанчик.
А, поняв, все, ну все, вже нормально. Бубу, ти що, ми на якійсь горі живемо? Бо диви, дивись, які, яке місто високе, які.
Ну да, ми на землі.
Е, де в Україні?
Ну, ну, ну да, але, але в нас, знаєш, але да, в Україні, в принципі.
А, ні, Бубу, ти щось хотів сказати?
Ні, в слідчій серії, в слідчій серії.
Може, може після слідчої серії? М, е, е, може, на, на, нас, думаю, за, е, на слідчій серії не хватить часу. Це ж новий рік буде.
А, ну давай пішли пісню серії.
Ну, бо давай далі підемо. А те що таке? Фейерверки? Да, бубу, фейерверки.
Ой, а я теж не знав, що тут фейерверки таке є.
Да, бубу, диви. Диви. А це на що? А це на що, бубу?
О, а де тут? Та наша в хаті є таке, роздягальне завжди таке он.
А, бубу? Нічого собі. А це що у нас? Диви. Бубу, давай, оце плаття надягаємо тобі.
Куди? Куди?
Наречено, бубу хватає, що купити. Ну,
Куди ти? Хочеш мені памперс надіти? Тобі зараз зроблю.
ну, бубу, давай не будемо. Давай, якщо не хочеш. А, а я знаю, бубу, якщо не хочеш. Ось все. Але на собі хрещено. О, слава Богу, що не хватає. Ну,
Ну, перш ми майстер трохи.
ну, бубу, ну.
Нічого не знаю. А.
Ну, добре. Так, бубу, що в нас ще є?
Це ми по другому кругу пішли.
Давай і цього візьмемо. А бубу, у нас не хватає грошей. Треба нам трохи ще підзаробити, щоб купити нам нормальний тобі одяг.
А, ну давай. Давай. Так, пішли далі.
А це ось, бубу? Що це? Кетфон. А, котячі смартфони, нічого собі.
Да-да-да. А я, я не знаю, чи... Е, давай в слідчій серії.
Бубу, я не розумію, що ти в цій серії відкладаєш на слідущу серію. Дай пішли подивимося, що, що нам таке.
А я тобі говорив, що тут всі заблоковані.
А давай, бубу, купимо цього. А він ку... Що? А що він? Чого він так дорого, дорого стоїть, бубу?
Та в мене є ще чорний телефон, мені нічого не нравиться.
А, ну добре, бубу.
А десь тут того мій друг живе.
А як його звати? А, це...
Крат, а це крат. А у слідчій серії точно він прийде, він прийде. Буде святкувати з нами Новий рік і розкаже, як його звати, і пока- покажу його.
А, а в якому Бубу він живе?
Е, от десь, по-моєму, в чому живе, чи то, тут що на він живе? Ось, ось що живе.
А, у нього, мабуть, тут самі кращі телефони, бо він же ж тут теж живе, да? Ну.
О, ні, ні, воно таке, як в мене.
Да давай, Бубу, я тебе трохи швидше, бо тут скільки домів, що... О, тут футбольне поле, Бубу.
Да, футбольне поле, ракета ще є. Ой, море, вода, вода. Не. Тут підводна лодка якась. Ні, ні, о, лікарня ще й. Ой.
Бубу, все, ми біля дому давай. А де ти казав, нас є, типа, роздяга... О, господі, Бубу, ти що так такий грязний став, що аж після прогулянки?
О-оу. Ні, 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 це в мене така а, розкраска. Ну, воно.
Бубу, я вибачаюся, я знаю, в принципі, що ти не хочеш митися. Ну, Бубу, але тобі так комфортно, що?
Ну да.
Ну, Бубу, ну але треба, щоб ти трохи красніше вига- виглядав нового року. Сьогодні ж тридцять перше, може буде новий рік, і треба, щоб ти нормально виглядав, а не як.
Ну давай, не помиємося, ну але, але, ну я не хочу.
Ну, Бубу, ну треба, ну я вибачаюся дуже, ну але треба.
Ну ні.
Бубу, вибач, але, ну, Бубу. Давай сюди зробимо. І на слідчій серії не будемо робити, якщо ти не будеш грязним.
Ну, господи, ну якщо це ще мені треба старатися, щоб не бути грязним. Да. Ой, клас, ой, клас, нарешті сид. Ой, ой.
Да, Бубу, я е, дуже здивований, що тобі оце нравиться.
Да, да, мені це нравиться.
А зуби вичистити?
Ні, ніякі зуби.
Ну, ну добре, Бубу. Тепер давай не будемо зуби. Але у нас ще не Санта прийде, так що...
Ну ні.
Та, Бубу, ну треба, щоб ти тобі Санта щось там приніс. Або Морозенко, Морозенко чи Санта. Санта буде, Бубу, двадцять п'ятого, а тобі Морозенко буде.
Ага, ага. Чи Санта? Не знаю.
Знаю, Бубу. Я теж. Їсти, їсти, Бубу, ти що, з ума зійшов?
Пішли. А куди?
Ой, Бубу.
Я бачила, де ми там граємо.
Бубу, давай сьогодні не будемо вже грати. Бо що ти з рибою?
О, клас! Жіно.
Бубу, що вона це? Ти її покормив, я не знаю, не знаю, може треба її кормити.
Ну, що, ну? Ну, коротше. Давай пішли спати, я тобі вже уморився.
Бо куди ми на кухню пішли? А, це з другій стороні спальня. А в якій стороні, Бубу, тут спальня? А що ти тут павуки? Що тут павуки тут були?
Миш, Миша, Миша, оце у мій друг ось.
Що, Миша?
Ну, де ж ти говорив?
А, ну, Бубу, ну я не забув, ну вообще. Так.
Да, я не можу, я хочу спати.
У іграшку тобі якусь будемо діставати, не?
Давай медведь медика мені.
Ну давай.
Все, Бубу. Друзі, ще раз вам дякую, що ви набрали сто тринадцять переглядів і ще й новий підписник у нас.
Я зірка, я зірка.
Ну все, давай, давай, будемо.
Ну що, давай, закривай штори, і я буду спати. О, о, ой, це всі бака. О. М, м, м.
Ну що, друзі, с- с- е, все, серія, друзі, закінчилася. Всі, всім до зустрічі до нової серії. Я, до речі, вийде завтра, мабуть. Всім пока.